Первый в мире космический корабль «Спутник Восток» с человеком на борту.
Сказав «поїхали» та помчав у досі невідоме. 12 квітня 58 років тому радянський космонавт Юрій Гагарін став першою людиною, яка побачила Землю з космосу. І не в книжці, а на власні очі. Дніпро до космосу має безпосереднє відношення, адже ще за часів СРСР закріпив за собою статус космічної столиці. До Дня космонавтики в мерії нагородили тих, кому місто завдячує цим званням.
Дуже приємно, дуже велика для мене честь потиснути вам руку і дати цю нагороду.
Станіслав Іванович Ус космосу присвятив чи не все своє життя. Пішов на Південмаш одразу по закінченню університету в 59-му. Приклав руку до створенню ракетних двигунів, космічних носіїв «Циклон» і «Зеніт». Каже, своєю працею пишається, хоча в ті часи говорити про неї було заборонено.
Мы создали поколение боевых ракет, поколение космических ракет, которые до настоящего времени являются лучшими в мире.
Поруч з метрами космонавтики студенти про космос поки тільки мріють. Вони теж отримали подяки та разом з ветеранами рушили екскурсію по мерії. Іван навчається на п'ятому курсі фізико-технічного факультету. Каже, теж хоче працювати на Південмаші і вже має дійсно неземні амбіції.
Куда более интересно это коммерческие запуски или, допустим, путешествие на Марс. Именно Украина может сыграть одну из основных ролей в выведении какой-либо полезной нагрузки на Марс, так как у нас огромный опыт в запусках на орбиту.
А ці два хлопці на Марс летіти не збираються, адже їм до вподоби будувати ракети. Щоправда, поки що із лего.
Мы построили ракету из ракетоносителя с топливом, службового отсека с солнечными батареями, командного модуля с иллюминаторами, где находятся космонавты, и системы аварийного спасения.
Про комплектацію ракети першокласники дізналися із книжок та інтернету, але й без допомоги старших тут не обійшлося. А цікавилися вони не просто так, адже перший В, як і інші три класи 28-ї школи, долучилися до конкурсу «Дніпро на старт», який організували в рамках «Дніпро Спейс Вікенд». Загалом півметровий лего-космічний апарат 30 першачків збудували за 2 дні на перервах.
Мы для начала построили кабину, потом мы ее разрушили, потому что мы не то строили, это мы, фантазировали, придумывали, чтобы Что построить.
Анастасія ловила сигнал ракети з космосом, адже це ледь не найголовніше завдання, яке допоможе ракеті злетіти.
В этой ракете я доставала детальки, предлагала расположение их. Но еще я находила вот это, вот тут есть. Вот это я тоже мое дело.
Але як справжня дівчинка, вона серйозно підійшла до дизайну ракети.
Это такие, ну, это украшение такое для ракеты, чтобы было красиво.
Чотири перших класи 28-ї школи обійшли інші школи Дніпра та посіли перше місце. А команда першого В ще й отримала гран-прі конкурсу. Організатори конкурсу роботи обирали.
Зі сльозами ми обирали роботи. Вони всі такі класні, такі гарні. Ми вже хотіли робити 20, всі 40 перших місць, але ми розуміли, що потрібно все ж таки обрати переможців, тому ми обрали 28-му школу.
Також на рішення організаторів вплинув ще й опис роботи. Перший В не просто написав текст, а зняв відео та озвучив у ньому 6 загадок. Перші літери правильних відповідей складають слово «космос». Дар'я Мізікіна, Станіслав Борисенко, Юрій Даницький та Кирило Новіков. Про Дніпро сьогодні.